Всім доброго дня! У нас сьогодні на огляді такий чудовий пилососик від компанії Xiaomi, модель G двадцять Lite. От, зараз ми його розпакуємо, подивимось комплектацію. Пишуть, що сила всмоктування вісімнадцять кілопаскаль, сорок минут, сорок хвилин час роботи. Є White Light підсвітка та Easy Empty контейнер для пилу. І так, поставляється ось так все упаковано. Це трубка. Потім є мануальчик. Мануальчик у нас також є на українській мові, все гаразд. Мануальчик є. Так, основна частина його. От, повинен бути заряджений. Так, показує, що трошки заряджений. По шумності. Ну, не знаю, буде чутно на відео чи ні. Но по шумності ось так. Так. Потім є ось така насадочка, яка зі щіточкою в комплекті. Основна щітка. І ось тут. Ось тут, ось тут, ось тут. І є в нього лампочки для підсвічування. Так. Також в комплекті є кріплення настінне разом з чопами і шурупчиками. І зарядний блок. Зарядка тут ось так виглядає. Все, більш нічого немає. Зараз зберу. Ось так виглядає у зібраному вигляді. Так що ось такий гарнюній малюк. По поводу шумності зі щіткою і по поводу підсвічування. Підсвічування працює. Будемо тестити далі.